Нічого не хочеться, немає сил ні на що, бо все втратило смисл, і те, що вчора було важливим, сьогодні таким не здається. Знайомо? На цей випуск мене надихнули колеги. Після моїх чергових нервових кружечків в чаті мені написали прямо: «Тучка, схоже, в тебе вигорання». Коли довго щось робиш, а результату немає. Коли огортає чорна безнадія. Думаю, кожен хоч раз в житті це відчував. І я не стала сперечатися. Так, мене захопила зневіра. Тож цей випуск слей шоу буде дуже особистим для мене, і ми разом спершу спробуємо взагалі зрозуміти, що воно таке, і разом його подолати. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь Слей Слей.
Слей! Слей!
Шоу на Суспільному. Що спільного у генія мультиплікації Хаяо Міядзакі і голлівудської акторки Хіларі Дафф? Зараз розкажу. Маленька відьма Кікі буквально вилітає з родинного гнізда, щоб знайти своє місце в житті. Невдовзі Кікі вирішує використати свій головний талант – вміння літати, щоб допомагати людям і заробляти на життя. Так вона засновує свою компанію «Сервіс доставки Кікі». Така собі нова пошта на мінімалках. Кікі сама у новому місті. Їй потрібні гроші, щоб забезпечувати себе. Вона багато працює, відмовляє собі у простих радощах і зрештою в один день просто не може літати. Бо для польоту потрібно натхнення, а в Кікі його немає. Кікі не може піднятися з ліжка. Я переказую вам сюжет знаменитого мультиплікаційного фільму Хаяо Міядзакі не для того, щоб заспойлерити. Саме так геній вирішив поговорити з японцями про проблему вигорання на роботі. Японці, як ви знаєте, трудоголіки. І ця проблема серйозна, бо за даними на дві тисячі шістнадцятий рік, кожного року від перевтоми на роботі помирає приблизно десять тисяч японців. Навіть термін є – каросі. Та для Міядзакі проблема вигорання не чужа. У документалці десять років із Міядзакі режисер не раз показує мультиплікатора в пошуках креативних рішень. Відповідальність велика, японці чекають на новий шедевр. Все це тисне на Хаяо. Але творчі пошуки і дедлайни не основна проблема. В Японії трапляється страшна катастрофа. Один з найбільших в історії людства землетрусів, що призводить до трагедії на атомній станції Фукусіма. Люди гинуть, в країні трагедія, а студія Гіблі має продовжувати працювати над мультиком, інакше він не вийде через пару років. Чимось нагадує те, в якій ситуації ми маємо творити зараз. В якийсь момент Міядзакі пише на дошці режисеру документалки спроби зафільмувати чорну безодню, яка нас всіх охопила. Посилання на фільм про Міядзакі ви можете знайти в нашій телеграм-групі. А щоб підтримати нашу команду, ви можете стати спонсором нашого каналу всього від тридцяти п'яти гривень на місяць. Акторка Хіларі Дафф після ролі у тінейджерському фільмі Лізі Магуайр стала раптом дуже популярною. А популярність не назавжди, тому треба було діяти. Вона почала багато зніматися, заснувала свій бренд і раптом оголосила, що бере паузу. Щоб робити, увага, нічого. Бо хоч вона і любила все, чим займалася, це було занадто. Треба було рятувати менталочку. І Міядзакі, і Хіларі Дафф пережили свої вигорання і повернулися до роботи. Але ця хвороба вражає не тільки багатих і знаменитих. Вам не обов'язково бути видатним діячем, щоб підхопити бьорнаут.
В першу чергу це як професійний синдром вигоряння. От, і всі профілактичні роботи ведуться безпосередньо на а, працівників освіти, а, там, вчителів, медиків в першу чергу, бо вони багато працюють, багато-багато працюють, а, мала компенсація за їх труд, от, ну і відповідно типу, постійна комунікація з людьми. Але загалом, якщо казати, типу, хто от, критерії, та, схильні до вигоряння, то частіше всього це е, люди, які мають е, когнітивні упередження, надання великої важливості типу, своїй сфері, на яку вони концентруються. Тобто це може бути робота, це може бути там оселя чи виховання дітей, надання чомусь великої важливості, як, наприклад, волонтерство. Мозок постійно виснажується від цього, відбувається дуже велика концентрація на цьому, і з цього виходить поступове-поступове вигоряння. Також є окремі критерії того, що коли людина у своїй сфері працює багато з невизначеністю, тобто це може бути, ну, айтішники, та, тобто також типу, схильні до вигоряння не тому, що типу, вони там перепрацьовують, а тому, що вони працюють з абстракціями. От, і це також типу, дуже важливо розуміти. А з внутрішніх чинників це безпосередньо може бути, в людині є оці упередження. Хто не працює, той тунеядець. Я є моя робота. Коли там людина просто вважає, що вся його реалізація в цьому житті – це його робота.
Вигорання і втома – це не одне і те ж. Але що ж це таке? Перший термін вигорання або ж бернаут був введений американським психіатром Фреденбергером у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році для характеристики психологічного стану здорових людей, що знаходяться в інтенсивному і тісному спілкуванні з клієнтами в емоційно навантаженні атмосфери для надання професійної допомоги. Тобто спершу цей стан помітили у людей допоміжних професій – психологів, терапевтів, лікарів і поліцейських. Тепер вигорання включено до міжнародної класифікації хвороб як професійний феномен. Воно не класифікується як медичний стан і вважається, що до вигорання схильні люди будь-яких професій.
Слей шоу у Києві. З вами слеєрка Ая Кіт.
Вітаю вас, глядачі та глядачки Слей Шоу. Сьогодні ми в трошки похмурій Одесі на фоні ялинки. <laughs> Питаємо одеситів, одеситок та гостей міста про вигорання, що вони про нього знають, чи було воно у них і якої вони підтримки потребують в такі холодні часи.
Ви знаєте, що таке емоційне вигорання і як ви опишете цей стан?
Це не дуже приємний стан, коли важко проявляти свої емоції справжні, ти забуваєш про них, в принципі.
Втрачає сенс життя, сенс е, своїх дій.
Ну, все жити не, не так уже цікаво. Це коли викид гормонів щастя перебільшив норму, і в тебе Якщо раніше сприймалося все кайфово, ти там отримував з прийому якогось, е, якоїсь їжі, яку ти дуже обожнюєш, десять одиниць щастя, да? То після того, як перевикид іде, то ти отримуєш одну одиницю і все не так кайфово.
Ну, це просто апатія, немає сил, поганий сон. Ну, таке враження, як будто ти овощ.
На першій стадії взагалі частіше всього ніхто не розуміє, бо це така типу преамбула, та, до загального вигоряння, ти просто такий летиш, егегей, егегей. На другій стадії до постійного стресу, хронічного стресу, ти людина зазвичай ніяк це не пов'язує з тим, що це типу от від емоційного вигоряння. Бажано, щоб оточення також брало участь в цьому регулюванні. В попередній компанії ай ті, де я працювала, на третій стадії безпосередньо хронічного стресу, ти можеш звернутися до свого ейч ар, сказати, я, я не бачу вже сенсу в цій роботі, я розумію, що я непродуктивний, то один, один головні чинники, та, цього емоційного вигорання, те, що типу знижується ефективність на роботі. Ну, а я думаю, роботодавцю це має бути цікавим, правильно, щоб відновити людину. А деперсоналізація, коли людина вже, ну, не розглядає там колег, а, клієнтів, якщо це типу безпосередня робота, або учнів. Третє, це те, що типу, безпосередні фізичні чинники також починають провисати.
Вигорання найчастіше виникає тоді, коли виникає розрив між вами і вашою роботою. Згідно ВООЗ, існує три основних симптоми емоційного вигорання. Почуття виснаження або втоми призводить до порушення сну, зниження імунітету, проблем із концентрацією, інтелектуальна та емоційна дистанція з роботою, відчуття негативу та цинізму відносно ситуацій, пов'язаних із роботою, відірваність від колективу, відсутність мотивації, негативне сприйняття реальності та зниження професійної ефективності. Внаслідок цього розвивається відчуття неспроможності, з'являються сумніви у власних здібностях і компетентності.
Через що у вас бувало емоційне вигорання?
Е, ну я... Та багато через що. Ну це така штука, це воно, воно буває тільки тоді, коли ти робиш не те, що ти хочеш. Тобто ти працюєш десь там, де тобі не подобається, ти там е, не можеш робити те, чим тобі подобається займатися по причині того, що тобі говорять, що це неправильно, це не так, одягаєшся не так, як хочеш, як модно, чи там ще щось. Спілкуйся з людьми, які тобі некомфортні умовно. Чи навіть батьки це можуть бути. Типу, ти робиш те, що тобі не подобається, і рано чи пізно ти прийдеш до цього етапу.
Я полковник Збройних сил України, у мене не буває стресів, нічого. Я устойчив, як космонавт.
Я думаю, що я багато працювала. Зараз трошечки над цим працюю, щоб менше все-таки працювати. На жаль, в нашій країні треба багато працювати, якщо ти хочеш, ну, якісь в тебе є бажання. Старатися дозувати роботу, відпочинок, щоб це було все в балансі.
Е, ні, в мене такого не було, тому що е, дуже, дуже насичене життя, дуже багато подій щоденно відбувається. Тому в мене такого не було, наскільки я розумію. Але, ну, я можу собі таке уявити.
Так, бувало, але я думаю, це більш пов'язано там, я ж говорю, з новинами, з е, життям в країні, з перебігом війни, а, плюс е, переживання там з приводу роботи, своїх близьких, і все в комплексі все давало. Але моментами це буває, потім виходимо з цього стану і живемо далі.
Було, бо я ходжу в художню школу, і в мене один період було дуже сильне нехотіння туди ходити, я хотів припинити це. Мені не хотілося нічого робити, і я просив маму, да, забери вже документи звідти, я хочу сидіти вдома, нічого не робити. Вона мене заставляла ходити туди, і через декілька років все пройшло, і я знову хочу малювати і робити, займатися тим, чим я зараз займаюся.
С началом войны как раз. Когда такое просто упало все, пустота, ничего не хочется.
Звісно, через мою роботу, тому я звільняюся.
Вам не треба навіть працювати багато, щоб отримати вигорання. Можливо, те, над чим ви довго працювали і вклали душу, не вдається. Можливо, вас не оцінили на роботі, чи якщо ви артист, ви не знайшли визнання. Мій випадок не унікальний. Я багато працюю, відповідно, хочу мати багато результатів. В кожній роботі є така штука, як плато. Тобто те, що спершу давало тобі ріст вверх, рано чи пізно призведе до цього плато, рівного стану, який може в свою чергу призвести до стагнації. Плюс ще завищені очікування, і ось я у власному пеклі. Постійні думки про роботу почали мене знесилювати, постійні хвилювання, як покращити результат, все більше відбирають найголовніше. Чому я взагалі почала цим займатися? Це веселощі, звісно, і самореалізація. Я просто перестала отримувати задоволення від того, що роблю. Я не маю мотивації і не маю цієї дитячої допитливості, бо я перетворила свою улюблену працю в те, що має в першу чергу приносити результати у вигляді переглядів чи прослуховувань.
Вигорання – моя улюблена філософська тема. Е, я, з одного боку, думаю, що його у мене і не було, в принципі, офіційно, бо як тільки я відчуваю якийсь дискомфорт, я намагаюсь від цього дистанціюватися, не спілкуватись з подразником чи не працювати на роботах, які у мене викликають відчуття пригніченості. Але при цьому легкий стрес і легку пригніченість і прибитість я відчуваю, ну, власне, останні десять років, тому що окупація мого дому була в чотирнадцятому, і з тих пір я не пропрацьовувала цю проблему, бо на той момент я думала, що я достатньо юна, поїхала далі, нічого. Але з Віком, часом ти розумієш, що це дуже сильно на тебе впливає, і при повномасштабному вторгненні ти прям такий: ого, я можу відчути стрес і втому від буденної розмови з нормальним нетоксичним чоловіком, людиною. <laughs> Думаю, все ж таки так, воно було. І як воно відчувалось? Воно відчувалось як просто лінь, просто втома, просто а, я повернусь до цього питання за декілька місяців.
Вигорання простіше попередити, ніж боротися з наслідками. Щоб попередити вигорання, потрібно стежити за власним станом, розуміти, коли і як ви прямуєте у безодню, адже не завжди поряд із вами будуть люди, здатні це помітити. Або часто трапляється така ситуація. Вам водночас і кажуть відпочити, але й накидують робочих завдань. Але на відміну від інших, вона соціально схвалювана. Якщо людина зловживає алкоголем, скоріш за все, хтось це помітить і скаже, що це занадто. А коли людина зловживає роботою, і найчастіше скажуть: «Вау, молодець, ти так багато працюєш».
А що ви робите, аби не вигоріти? Можливо, є якийсь лайфхак?
Так, я дуже багато гуляю. Я дуже полюбляю гуляти пішки, на море, в парк, читати книги, слухати музику, спілкуватися зі своїми коханими з коханою людиною і близькими людьми. Мені це дуже допомагає. І природа. Природа – це топ.
Вау. А ви?
А, ну, все ж те саме, але ще а, просто сісти, заспокоїтись і написати у блокноті, а, що я зараз хочу, які в мене пріоритети і чому я забула про них а, в цій роботі.
А щодо вас?
А, я, мені здається, що мій більш варіант – це просто інколи думати про себе, та коли тобі здається, що все, зараз буде ось ця депресія, то трошечки треба подумати про себе і не перевантажитись.
Підтримували мої рідні, і ще мама ем, допомагала. Тобто, якщо я її щось просив, вона це все робила. Ми їздили у подорожі, цим теж вона піднімала мені настрій. Е, ми багато гуляли, розмовляли. Вона мене питала весь час, що, що сталося, що розмовляла зі мною.
По-перше, стабілізувати графік роботи, потім якісь медитації, якісь, якісь правильні серії дихання придумувати, йогу, пілатес, не знаю. Ну це для мене так. Якийсь релакс, гуляти по місту, в парку.
Робити свої тренди, робити те, що тобі по кайфу, рано чи пізно ти прийдеш до того моменту, що на тебе будуть рівнятися якась кількість людей. І тоді буде все за.
Стараюся відпочивати на природі, виїжджати десь за місто, побути наодинці, загалом якось провести час сама з собою, щоб не було цього інформаційного шуму і, і так далі.
Тримаюсь, тренуюсь, бігаю, плаваю, Круглий год плаваю.
Але що, якщо вже запізно? Перше, що треба зрозуміти, що вигорання – це не просто втома. Відпустка тут навряд чи допоможе. Точніше, лише відпусткою тут не допоможеш. Треба знайти натхнення. Дуже допомагає якесь заняття, яке ви можете робити, не очікуючи результату. Наприклад, сходити на курси ліпки, і коли мозок звично почне думати, як з цього зробити черговий бізнес, зупиніться. Що все ж таки має бути просто для задоволення. Всі різні, комусь допомагає спілкування, танці, вечірки, комусь треба бути на самоті, комусь допоможе нон-фікшн література, а для когось краще ліки – це романи Стівена Кінга. Але практично неможливо полікувати менталку без здорової бази, без турботи про своє тіло та фізичні активності.
Якщо вже, вже це трапилось, то знову ж таки можна працювати над тим, що на другій стадії, коли а, втома ще не настільки відчутна, от, ти далі працюєш механічно, в тебе вже з'являються якісь певні а, симптоми, ти там енергостимулятори або алкоголем заливаєшся, от, е, якось заїдаєш цей стрес, щоб типу, знову ж таки додати собі сил, знаєш, щоб далі їхати, як ти був на першій, першій цій стадії. І от тут також важливо просто навчитись регулювати а, ці свої моменти, тобто перепрацьовування і відпочинок. Тобто відпочинок завжди має бути.
Чесно вам скажу, що підготовка до цього випуску трохи розставила в голові думки. Варто підійти до цього процесу більш прагматично, як до вирішення кризової ситуації. Є алгоритми дій, які можуть принести вирішення ситуації, так чому це не зробити? Я стараюсь вирубатися хоча б ненадовго з постійного онлайн включення трансляції свого життя. В постійному досягнецентризмі, я придумала це слово, якщо що, що значить фокус лише на досягненнях. Я хочу робити щось, щоб просто робити, без вимог до себе, без очікувань успіху. І тому я купила інструмент, щоб просто на ньому грати. Просто для душі.
Якщо вам погано, як вас можна підтримати?
Е, Просто допомогти будь- будь-чим, не обов'язково е, якась пафосна підтримка. Достатньо просто е, бути в моєму житті.
Краще не чіпати. <laughs> Мені краще самі з усім розібратися зі всіма своїми думками, аніж е, чекати допомоги.
Треба ізолюватися, або це компанія дуже найблизьких друзів, ну, моїх домашніх, дитини, чоловіка. Ну, якось так. Щоб менше було, не знаю, українською мовою суєти навколо мене, ну і стабілізувати так свій стан. Якась гарна музика, якийсь хороший фільм.
Я думаю, що просто звичайна розмова в такій теплій атмосфері цього буде достатньо, така базова річ.
Зазвичай я схильна до емоційного відсторонення, тому якщо мені погано, я така трошки постраждала, а потім все нормально.
Не чіпати мене.
Звичайно, помітити вигорання інших набагато легше, ніж власне. Відповідно, у інших я дуже часто помічала вигорання.
Але у процесі спілкування виявлялося, що ми просто любимо спілкуватись. Насправді ніхто нічого не питає, ніхто нічого не хоче вирішувати. Немає такого, що хтось з колег питає: слухайте, як вам здається, чи буду я більш щасливим, якщо я піду звідси? Ніхто таких питань не задає, всі просто пожалілись і продовжили жити, власне, як і обрали. Після ряду подібних прикладів я розумію, що зайва робота комусь на щось вказувати, ти просто будеш виглядати як такий міні-токсик, це не твоя справа, люди самі собі обирають, як саме вони будуть нещасливі. <laughs>
Що робити, якщо вигорання не у вас? По-перше, це вже добре, що ви це помітили в іншій людині, але вона може не прийняти вашої поради. Не варто намагатися грати в експерта. Просто проявіть емпатію, запропонуйте допомогу. Якщо це людина, з якою ви живете, чи близькі друзі, з якими ви проводите багато часу, тут можна допомогти навіть на якомусь побутовому рівні. Але якщо ви побачили вигорання у військового, ви об'єктивно мало можете чим зарадити.
Може, у вас є якісь друзі, знайомі військові?
Так, в мене багато, бо я працювала в військовій частині психологом, і в мене дуже багато знайомих і декілька.
А як ви їх підтримуєте?
Я їх зараз ніяк не підтримую, бо їх, на жаль, немає вже з нами тут. Ось. А підтримувати — це вислуховувати, підтримувати тактильно, тому що не завжди потрібно щось сказати, можна просто обіймати, і я думаю, наразі цим людям буде набагато легше сприймати це.
Допомагаємо, збираємо речі, які їм потрібні, спорядження, донати.
Да, да, у мене багато друзів е, служить. Я регулярно роблю збори і, ну, за рахунок творчості там картину, хто виграє, то я йому картину, роблю збори і відправляю гроші через волонтерську організацію на потреби, які мені говорять. Таким чином я підтримую. А якщо враховувати план емоційний, то спілкуюсь як з другом, як завжди, типу, не даю почви для того, що там жаліти чи ще щось. Просто проводжу час кайфово, коли є можливість.
Так, в мене є друзі, знайомі, які служать. Я намагаюся не нагадувати їм про їхній стан. І, і я завжди бажаю їм сили постійно. Ось. І ну, намагаюся якимись гарними новинами їх радувати.
Так, в мене є близькі і рідні, які зараз на війні.
Ці люди намагаються менше, скажімо так, говорити про це з нами, цивільними людьми, але слова підтримки, просто навіть телефонна розмова, будь-які якісь моменти там привітання, якийсь подарунок маленький, для них це дуже важливо. І бачу, як на це теж впливають, які емоції в них викликають.
Якісь питання вирішує нагальні, які їм потрібні тут. Тому що, ну, перебуваючи там, вони не можуть деякі питання рішити.
Варто зрозуміти, що військові знаходяться в постійному напруженні, стресі, дуже рідко і мова йде про якийсь повноцінний відпочинок, повноцінний сон. Тому тут важливо знаходити для себе маленькі радощі. Це, наприклад, якийсь дзвінок з рідними, от, повідомлення. Знову таки, якщо людина відкрита і вона не знаходиться в інших а, стресових станах, якщо людина розуміє, що в неї є ті чи інші складні незворотні процеси вигоряння, то варто все ж таки хоча б на пару днів виїхати і змінити контекст. З іншого боку, там має бути постійна, постійний зворотний зв'язок, те, що типу, а я тобі вдячний, як я можу тебе підтримати. Якщо людина закривається, ти окей, але знаєш, що я тут завжди для тебе є. От, людина сама просто, коли відчує, що їй потрібна ця підтримка і цей ресурс, вона напише. От, інший випадок, коли людина приїжджає вже в цивільне місто, так, і от ці всі типу, гормональні коктейлі спадають, тут може відбуватись як типу тотальне виснаження, і ну, моя рекомендація просто відпустити, дати людині відпочити, сказати, що я тут, чим можу допомогти, смачненьке, знову ж таки, дати відчуття цього безпеки, спокою і дати людині відновитися.
Давайте підсумуємо. Емоційне вигорання – це не те саме, що втома. Це більш серйозний стан, який може призвести до важкої депресії, якщо на нього просто забити. До вигорання схильні всі, але причини можуть бути різні. Неможливість комусь надати допомогу, коли робота не приносить результату, коли улюблена справа не приносить визнання. Вам подобається ваша робота, але ви так захоплені нею, що все інше, друзі, стосунки, хобі починають зникати із життя. І, звісно, криза цінностей. Вигорання не лікується сном чи відпочинком на морі. Для цього потрібна якась зміна, переоцінка цінностей, зміна роботи чи ставлення до неї, зміна пріоритетів у житті, зміна звичок. Багатьом людям допомагає відмова від технологій на день, креативне хобі або навпаки, якщо у вас цього креаторства в житті забагато, щось просте, таке механічне. Можна плести сітки і побачити нарешті результат своєї роботи. Зрештою, це про те, щоб відновити баланс у своєму житті і знову знайти смисл у своїх діях.
Трошки позитивчика. А, що хорошого от сталося з вами за останній час?
Мої близькі зі мною, всі живі, здорові. Всі мої друзі, які на війні, теж здорові, живі. Так що це найголовніше.
Тяжке питання, тому що зараз дуже багато часу я проводжу на роб-, на роботі, і якось все пролітає крізь мене. Це є, ну, дійсно так.
Зрозумів. Дякую.
Ну, в мене це буде, тому що я... Ну, я вже звільнилася, так. В мене вже немає емоційного вигорання, я щаслива і е, наразі мене дуже радує те, що я вже, як будто на українському встрічуся, зустрілася зі своїм, зі своєю коханою людиною. Ось це мене я прям щаслива.
А я люблю помічати дрібнички, мені дуже а, подобається те, що ми сьогодні зустрілися з вами, дівчата, бо ми дуже багато працюємо, у нас графіки не складаються, тож це така зустріч за стільки <laughs> років, хотіла сказати, за стільки місяців, тож мені сподобалось те, що ми готувалися до цієї зустрічі, готували подарунки для одна і для іншої, так, і все ж таки зустрілися.
Да, да. Років? Да.
Повернулась в Київ з Німеччини. Я на два місяці з'їздила, бо подруга виїхала, подалась на біженство, я з'їздила з нею, і тепер я знов в Києві. Це найпозитивніше, напевно.
О, я здійснив свою мрію дитинства, можна сказати. Е, намалював мурал великий. З цього йшов з самого початку і прийшов.
За останні три місяці я став дядьком разів три рази.
Конкретно зі мною, в принципі, ну, я змогла нормалізувати свій стан, який був дуже, скажімо так, він, коли почалася війна, мені було дуже складно. Але повернувшись додому після Німеччини з донькою, якісь відкрилися нові ресурси, і я зрозуміла, якщо колись мені дуже хотілося, щоб моя донька, може навіть і я, жили за кордоном, то зараз я рахую, що краще України немає нічого. І побувавши півроку в Німеччині, я зробила для себе висновок, що це моя земля, я тут маю якийсь свій внутрішній ресурс. У нас дуже гарні люди, вони відкриті, вони позитивні, хоча нічого не хочу сказати проти тої країни, в якої, з якій, в якій ми перебували, але ну, мені здається, що це мені найближче, найрідніше.
Вам може здаватися, що це тема не для першого місяця в цьому році, але навпаки, хочу, щоб ви турбувалися про себе і зразу ставили правильні пріоритети. Пріоритет, в першу чергу, ви для себе, ваш емоційний стан, ну і фізичний також. Тому в новому році я хочу, щоб ви горіли своєю справою, з тим, чим ви займаєтеся, щоб воно вам приносило задоволення і без вигорань. Підписуємося на канал, ставимо лайки, як завжди, підтримуємо український контент, або його робимо, або підтримуємо. І мене звати Марія Тучка, Катуша, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.